Притча про те, скільки часу варто приділяти дітям. Після нелегкого робочого дня повернувся батько додому. Час був пізній, він змучився і втомився, але зрадів, побачивши, що п'ятирічний син чекає його на порозі будинку. «Тату», – привітавши батька, тихо промовив малюк, – «можеш відповісти? Я чекав, щоб запитати». «Звичайно, питай», – вигукнув батько. «Скільки грошей ти отримуєш?» «Та хіба це твоя справа? Нема чого тобі про це знати». Дитина підняла на нього сумні очі. «Я дуже-дуже прошу тебе, скажи, скільки ти заробляєш за одну годину?» «Ну, припустимо, п'ятсот, і що далі? Тобі то яка різниця?» «Будь ласка, тату», – дуже серйозно промовила дитина, – «позич мені триста рублів». Батько вийшов з себе і закричав до сина. «Ти поводиш себе огидно. Я так втомився, але змушений стояти тут і слухати твою порожню балаканину. Думаєш тільки про іграшки, чекав мене лише для того, щоб випросити грошей на всякі дурниці». Опустивши голову, хлопчик зник за дверима дитячої. А батько, розсерджений і засмучений, так і стояв, притулившись до стіни. «От нахаба», – думав він, – «який же мій син егоїстичний. Однак, може, і я був не в усьому правий. Я даремно на нього накричав, адже ж зазвичай дитя ніколи не просить у нас з матір'ю грошей. Значить, дитина звернулась до мене неспроста». Він тихенько зайшов до кімнати сина і сів біля дитячого ліжка. «Ти ще не заснув, мій хороший?» – шепнув він. «Ні, я лежу і думаю. Не гнівайся на мене, синку. Я сьогодні страшенно втомився, тому й нагрубив тобі. Ось візьми гроші і, будь ласка, вибач мене». Малюк обійняв батька за шию, його оченята радісно засвітилися. «Тату, спасибі, велике-велике спасибі!» Хлопчик витягнув з кишені піжами кілька зім'ятих банкнот і додав до них щойно отримані купюри. Батько знову почав бурчати. «У тебе, як виявилося, предостатньо грошей, а ти скупишся і просиш ще».
Ні, татко, мені якраз цих трьохсот не вистачало. Ось тепер я зібрав рівно стільки, щоб купити одну, всього лише одну годину твого часу, тату. Часу. Можна? Я дуже прошу. Прийди завтра трохи раніше, щоб ми могли сісти вечеряти всі разом. Ти, мама і я.